А зараз ми відтворимо петриківський розпис на аркуші паперу. Перед нами формат А чотири, звичайний папір. Фарби. Фарби у нас ось палітра. Тут червоний, жовтий, зелений. Це у нас фарба гуаш і трішечки додан, додається сюди водичка для того, щоб відтворити петриківський розпис. Фарби ось таким ось предметом, це мастихін. Таким мастихіном набираються на палітру, додається, повторюсь, трішечки водички, і зараз ми будемо відтворювати малюнок. Петриківський розпис, який ми сьогодні вивчаємо, відтворювали саме пальцями, тому ну, на початку, але є декілька технік, але сьогодні ми зробимо це за допомогою наших пальчиків. Тож розпочнемо. Попередньо я підготувала такий легенький для себе начерк олівчиком, тобто, щоб бачити, де яка композиція. Найпростішу обрала. Тож розпочнемо. Беремо пальчик, ставимо і ставимо ось такі мазочки. Ось так ми робимо петриківську в дії. Дуже цікаво, дуже приємно, адже ми не використовуємо нічого, крім своїх пальців і фарб. Тож це дуже-дуже цікаво. Фантазуємо. Навіть мені цікаво, що вийде у нас в кінці нашого твору мистецького. Так, ось такий у нас мистецький мазок. Я на палітрі змішую і червоний, і жовтий, щоб у нас була цікава композиція. Більше жовтенького кольору. Ось така у нас Петриківський розпис характеризується саме ось такими мазочками. Є прямий мазок, є такий, як закарлючка. Ось так.
Ось у нас такі виходять прості, але дуже цікаві візерунки. Так. Нам потрібно для роботи обов'язково, щоб у нас були вологі серветки. Тож, витираємо пальчики і тепер переходимо до листячка. Також набираємо краску на пальчик, тобто так, і робимо такі. Можна ще додавати трішечки також жовтого кольору, щоб зелений був більш виразний. І ось так відтворюємо таку гілочку папороті. Саме цими гілочками славиться Петриківський розпис. Впізнаваємий, так би мовити. Ось так легко, без зусиль ми отримуємо цікаві візерунки. Дуже легко, навіть весело. Якщо... Тому обов'язково спробуйте відтворити ось таке. Навіть хто в житті ніколи не малював, я думаю, що йому сподобається така техніка. Проста, але дуже-дуже дієва. Аркуш можна дещо для себе так вертіти в різні боки. І можна навіть таки червоного додати. Це додасть трішечки такої цікавої. Тобто тут ваша фантазія і більше нічого. І ваше бажання робити щось. Дуже ще багато цікаво в тому, що саме мазок пальцем лишає слід автора. Тобто такий відбиток пальця. Ось і все. Ось так. Легко, але цікаво у нас Створювався Петриківський розпис. Ще можна зробити тут дуже цікаву річ. Це, наприклад, декілька, зараз, декілька таких мазочків, таку нашу горобину. Ми дивимося, що нам де не вистачає композиційно, композиційно, тож можемо додати декілька таких яскравих плямочок. Тож, ваша фантазія і ваше бажання. І ось так ми створили таку красу. Дякую всім за перегляд. До зустрічі!